Пошук сенсу і відповідей. Рецензія на дилогію «Монах і робот» Бекі Чемберс. Авторка студентської рецензії Аліна Колотеєва. Текст читає Катерина Оленець. Запис здійснено студією «Гургури». Говорячи про асоціації до книги, де головними героями є людина і робот, читач найімовірніше використає слова «апокаліпсис», «повстання» або інші плоди наукової фантастики, яка малює похмурі антиутопії. Проте дилогія «Монах і робот» Бекі Чемберс – це свідоме і рішуче опонування цьому тренду. Авторка створила яскравий приклад затишного соларпанку, піджанр наукової фантастики, що пропонує оптимістичний погляд на майбутнє. Не чергову історію про загибель цивілізації, а тихе споглядальне дослідження людського покликання та нелюдського інтелекту. Замість війни ми отримуємо чай, а замість хаосу – гармонію. Це жанр, у якому технології не руйнують, а лікують, де люди не тікають від природи, а зростають у ній. Це не утопія, а спроба уявити світ, де гармонія можлива, якщо ми її шукаємо. Бекі Чемберс – американська авторка наукової фантастики, відома за серією «Мандрівники» та номінаціями на премії Артура Кларка, «Локус», «Гюго» і жіночу літературну премію. Перша книга «Псалом для дикостворених» вийшла у 2021 році та провістила появу другої «Молитви за сором'язливі крони», яка здобула премію «Гюго» у 2022 році за найкращу повість та премію «Локус» 2023 за найкращу новелу. Але за всіма нагородами письменниці стоїть дещо важливіше – її унікальний голос, який повертає жанру наукової фантастики тепло і довіру до майбутнього, вміння створювати персонажів, з якими хочеться поговорити за чашкою чаю, та світ, який хочеться пізнати. Пошук себе, сенсів і відповідей. Події дилогії розгортаються в постіндустріальному суспільстві, яке пережило техногенну кризу, таке собі пробудження, період, коли роботи, що працювали на заводах, прокинулися, або, краще сказати, стали самосвідомими, адже вийшли за межі власної запрограмованої мети і вирушили в ліси, щоб не заважати, не воювати, а просто жити і залишити людям простір для власного самоусвідомлення. Усе, що ми знаємо про життя, від наших тіл і роботи до будівель, в яких мешкаємо, було задумано людиною. Ми вдячні за те, що ви не тримаєте нас тут проти волі і не маємо наміру образити вас своєю відмовою, але хотіли б остаточно покинути ваші міста, щоб досліджувати те, що не мало задуму – незайману дику природу. Здавалося б, після цього мав би статися колапс, проте саме пробудження навчило людство жити в гармонії з природою та дослухатися до неї. Саме в цьому світі живуть сиблінг Декс. З англійської сиблінг означає брат або сестра, а в межах історії слово сиблінг вживають на позначення небінарних осіб.
Декс належить до ордену чайних монахів. Їхнє покликання – подорожувати пангою, вислуховувати людські історії та заварювати чай, допомагаючи кожному знайти душевний спокій. Проте іронія долі полягає в тому, що самі Декс цього спокою ще не відчувають. Їхнє життя, сповнене турботи про інших, не приносить внутрішнього задоволення. Одного дня монах розуміє, що навіть бездоганно виконуючи свою місію, можна залишитися порожнім усередині. Тож прагнення Декс знайти себе стає рушійною силою сюжету, адже одного дня, відчувши незрозуміле виснаження, вони вирішили звернути на небезпечну дорогу та вирушити туди, куди не ходять люди, туди, де природа не знає меж і правил. Декс до останнього не хотіли цього робити, подумки ведучи запеклу дискусію, проте прагнення до пошуку сенсів, що прослідковується протягом усієї притчі, перемогло. Доклавши зусиль, вони розвернули фургон і попрямували невідомою дорогою. «Що ти робиш?» – подумали вони. «Що ти в біса робиш?» «Не знаю», – відповіли вони собі, нервово усміхаючись. «Поняття зеленого не маю». Мета сиблінга Декс проста і поетична. Вони хочуть почути цвіркунів і звуки природи, що давно втрачені у заселених людьми зонах. Насправді ж це пошук чогось більшого, спроба знайти відповідь на запитання, яке неможливо поставити за чашкою чаю у черговому селі. Що потрібно людям? Подорож чайного монаха сповнена радше тиші, спокою і самотності, аніж небезпеки. Вони припаркували велосипед із фургоном на галявині, облаштували стоянку, приготували поїсти та почали співати в душі, насолоджуючись самотністю і відсутністю зобов'язань. І саме у цю мить, коли Декс відчували, що належать лише собі, з лісу вийшов двометровий обшитий металом робот Рікіннела. «Вітаю», – сказав робот. Декс застигли, дупа випнута, з волосся капає вода, серце б'ється через раз, і з голови все вилетіло. Робот підійшов до них упритул. «Мене звати Рікіннела», – відрекомендувався він, простягаючи металеву руку. «Що вам потрібно і чим я можу допомогти?» Їхня зустріч – це тихе зіткнення двох полярностей. Сиблінг Декс обтяжені і виснажені втратою цілі та екзистенційною втомою, тоді як Рікіннела приходить із чіткою, майже дитячою допитливістю та одним конкретним запитанням від своєї спільноти – що потрібно людям. Тепер їхнє життя – це постійна подорож пошук відповіді на це просте і водночас заплутане запитання. Роздуми на противагу точним відповідям. Бекі Чемберс не дає точних відповідей, натомість вона запрошує до філософських роздумів про сенс буття, відчуття власного призначення і роль мети у житті кожної з істот. Діалоги головних героїв майстерно розкривають головну думку авторки. Можливо, сенс полягає не у відчайдушному пошуку однієї єдиної мети, а у самому процесі існування, у спілкуванні, у вмінні зупинитися і просто бути. Дилогія «Монах і робот» – це твір, який доводить, що справжня драма криється не у війнах з роботами, а у внутрішній боротьбі за право на спокій, відпочинок і прийняття власної недосконалості.
Ви тварина, сиблінгу Декс. Ви не особливі чи інакші. Ви тварина. А у тварин немає мети. Ні в чого немає мети. Світ просто існує. Якщо вам хочеться робити значущі речі для інших, добре, чудово. І мені хочеться. Але якщо б я захотів заповзти до печери і разом із чорною мармуровою жабою спостерігати за сталагмітами до кінця своїх днів, це так само було б чудово. Ви все перепитуєте, чому вашої роботи недостатньо, і я не знаю, як на це відповісти, адже достатньо існувати у світі і насолоджуватися ним. Бекі Чемберс говорить про втому цивілізації, яка завжди прагне більшого, і про необхідність зупинитися, щоб знову почути цвіркунів, навіть якщо це лише символ внутрішнього спокою. Тож Рікінелла стає каталізатором для кризи Декс. Робот зі своєю чіткою логікою просто не розуміє людських концепцій мети чи вигорання. Навіщо людям щось більше, ніж просто існувати? Навіщо їм покликання? Навіщо вони ускладнюють власне життя, коли можна просто насолоджуватися сонцем і спостерігати за ростом моху? Спілкування героїв – це приклад того, як погляд абсолютно іншого допомагає побачити абсурдність власних ментальних пасток. Рікінелла, що прийшов шукати відповідь на глобальне питання, натомість допомагає монаху розібратися у власному «я». Також цікаво, що, створюючи такого героя, як Рікінелла, письменниця знімає людину з п'єдесталу вищої істоти. У світі, де роботи і люди співіснують на рівних, межа між штучним і природним стирається. І саме очима робота читач бачить людство не як вершину еволюції, а як частину живої системи, що шукає гармонію. Рікінелла не прагне підкорити або зрозуміти людей до кінця. Він спостерігає, вчиться, ставить запитання, і в цьому його мудрість. Це втілення образу інтелекту, який не протиставляє себе людині, а співчуває їй. Метафоричність книги. Сором'язливість крон – це явище, коли верхівки дерев ростуть, не торкаючись одна одної, утворюючи проміжки, що нагадують мереживо, замість того, щоб заплестись в одне ціле. Тож друга частина дилогії «Молитва за сором'язливі крони» використовує цей природний феномен як метафору для внутрішнього світу героїв і унаочнення соціальних кордонів. Друга книга не про ворожість, а про взаємну повагу до індивідуального простору. Дерева не борються за сонячне світло, вони свідомо залишають проміжок, аби уникнути пошкоджень під час вітру та дозволити одне одному дихати. Рікінелла – це дерево, якому потрібен простір, щоб дихати, а Декс, які самі щойно втекли від вигорання, тепер мусить вчитися захищати не лише свій спокій, а й спокій свого нового друга. Після повернення до людської цивілізації Рікінелла, що звик до спокою дикої природи, миттєво стає сенсацією. На гілках висів великий банер із написом «Ласкаво просимо, роботи», літери якого виготовили з різнокольорових клаптиків тканини. Стовбури дерев були обплетені гірляндами квітів і сонячними ліхтариками, що сяяли, мов коштовне каміння.
Для людей робот був не просто машиною, а живим втіленням століттями забутої історії пробудження. Рікінелла став символом примирення між розумом і природою, між минулим і майбутнім. Його повернення виглядало як свято, але за цим яскравим фасадом відчувалася давня туга за сенсом. Усі прагнули запитати, але ніхто не знав, як слухати. І саме це найболісніше відкриття для Декс. Навіть маючи поруч істоту, здатну бачити світ без его, без страху і без потреби володіти, люди все одно залишаються полоненими власних запитань. Дилогія пропонує тишу між словами, у якій можна нарешті видихнути. У цій тиші немає відповіді, але є спокій, є сприйняття, є життя. Мандрівка, яка починалася як спроба знайти відповідь на одне єдине запитання, що потрібно людям, поступово перетворюється на усвідомлення, що, можливо, відповіді просто немає, або точніше, що вона постійно змінюється. Коли люди трактують моє запитання ширше, ніж їм потрібно для виживання та здоров'я, воно стає занадто складним? Рікінелла втомлено кивнув. Сором'язливість крон також символізує природу пізнання. Між гілками – проміжки, крізь які проходить світло, а між істотами – тиша, у якій народжується розуміння. Декс починають розуміти, що сенс не у досягненні мети, а у спостереженні за процесом росту. Як дерева, що не торкаються одне одного, люди мають право не знати, не мати остаточної відповіді. Рікінелла своєю чергою не знаходить магічної істини, чого ж потрібно людям, і це найчистіша перемога, бо спокій приходить не від знання, а від прийняття, прийняття того, що життя не зобов'язане давати відповіді, як і не зобов'язане бути бездоганним. Декс і Рікінелла залишаються двома деревами під одним небом, близькими, але не злитими, різними, але взаємно необхідними. Вони не досягають кінця, бо кожен кінець – це лише новий старт. Текст підготовлено у рамках проєкту «Нові фантастичні книжки» громадської організації «Сенсор медіа» за сприяння державної установи «Український інститут книги» за кошти Державного бюджету України. Авторська думка може не збігатися з офіційною позицією державної установи «Український інститут книги». Повну версію тексту читайте на сайті медіа про культуру «Сенсор медіа», а також у соціальних мережах.